Особлива операція івано-франківських медиків. Через мінно-вибухову травму Василь Іщенко майже втратив руку. Вона практично висіла у рукаві військової куртки. Та прикарпатським медикам вдалося врятувати кінцівку від ампутації. Каліцтва і травми, які приносить війна, зробили українську медицину передовою. Щоб врятувати життя, лікарі наважуються на унікальні операції і відбуваються вони у звичайних обласних лікарнях.
Василь на війні з дві тисячі п'ятнадцятого звільнився, бо треба було піклуватися про сина. А у двадцять другому знову став на захист України.
Військкомат там черга, а тут в теробороні автомат у руки. <laughs> Зразу пішли туди. Був в теробороні в одній бригаді, потім трошки там після поранення перевели в другу бригаду.
Зазнав кількох поранень і численних контузій. Був обмежено придатним, але служив і далі – водієм на евакуації. Торік, у вересні, на Покровському напрямку їхній автомобіль підірвався на міні.
Зразу троє загинуло, і нас троє, двоє, двоє контужені, і я з таким. Витягнули мене, а потім я дивлюсь, і вроді руки нема, коли вона там тіліпалася. Хлопці кажуть, там, що з рукою, що куди. Я її просто забрав, кажу, я її нікому не віддам.
Понад півроку пошматовану руку утримувала металева конструкція. Лікарі її радили ампутувати, та в Івано-Франківську ризикнули відновити. Із титану індивідуально виготовили спеціальний протез і вживили.
Після ну, енної кількості оперативних втручань ми практично з м'якою частиною зробили порядок, шкірні пластики, і після того вже стало питання у нас кістковідновлення кісткової структури.
Василеві зробили ендопротез суглоба та частково кісток, плечової та ліктьової. Результатом медики задоволені, бо пальці рухаються. Коли знімуть гіпс, запрацює рука.
Рухова функція є. Тобто перший пальчик він відтягує повністю, другий, третій.
Василь щасливий, бо зможе за руку повести доньку до школи, а ще вірить, що з війни повернеться старший син. Уже кілька місяців з ним немає зв'язку.
Дочки, ось буде п'ять років, що, як же її візьму, треба ж та, у садіку, потім в школу вести на перший дзвоник, як я без руки.
Прийшли на перев'язку, кажу, та щось болить? Він мені згинає руку, каже, ну нічого не болить. Це неправда, його дійсності боліло, але ну, наскільки людина знає, до чого він йде. І після таких ситуацій, звичайно, появляється окриленість така, що хочеться, ну, не то, що працювати, допомагати. От він нас відноситься до тих людей, які справді є сталеві духом.
У перший рік війни травми військових були легшими, здебільшого кульові поранення. Тепер майже усі мінно-вибухові, надзвичайно складні. Для організму це механізм сповільненої дії. Відкриті переломи із втратою кісток, брудні травми із залишками осколків, сплячі інфекції. А порятунок Василевої руки – спільна робота багатьох лікарів, визнає хірург.
Ті речі, які проводять на етапі евакуації наші лікарі, особливо травматологи, комбустіологи і судинні хірурги, раціональності того не можеш побачити. Тобто, якщо би до війни це все би закінчилось тільки реконструкцією, тобто ампутацією.
То, що роблять зараз, це надзвичайно великий рівень.
І такий рівень не лише у профільних закладах, а й у звичайних, бо фахівці розуміють, вони не просто рятують життя, а й намагаються максимально відновити функціональність захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.